Хочете відчути себе більш жіночною вже сьогодні? У цьому відео розповім десять простих звичок, які допомагають розвивати жіночність. Тому додивіться до кінця, щоб дізнатися справжні секрети жіночності. Отже, що таке жіноча енергія? Жіноча енергія – це внутрішня сила, яка проявляється в нашій чуттєвості, ніжності, здатності відчувати красу і гармонію. І це не лише про зовнішність, а й про стан душі. Коли вона є, то ми випромінюємо легкість і впевненість. Жіноча енергія – це потужний ресурс, яка проявляється через творчість, інтуїцію, натхнення, здатність зцілювати. Вона має магнетизм і притягує життя, любов, здоров'я, багатство, успіх і таланти. І дуже важливо вміти управляти цією енергією. Ми її відчуваємо добре тоді, коли почуваємось привабливою, бажаною, успішною. А коли баланс жіночої енергії позитивний, тоді ми відчуваємо наповненість, магнетизм і насолоду від життя. Отже, чому потрібно прокачувати жіночу енергію? Бо це дає нам, по-перше, відчуття впевненості. Коли ми знаємо свою внутрішню силу, тоді легше приймати рішення і взаємодіяти з людьми. По-друге, це легкість у стосунках і спілкуванні. Жіноча енергія допомагає нам бути більш привабливою не тільки ззовні, а й у спілкуванні. Третє – це магнетизм і харизма. Ми притягуємо до себе увагу без зусиль, просто завдяки своїй внутрішній гармонії. І четверте – більше радості і насолода від життя. Коли ми в гармонії з собою, то і відповідно все навколо нам здається яскравішим і приємнішим. Отже, як зрозуміти, що жіноча енергія спить? Іноді ми навіть не помічаємо, що вона задрімала. Дедлайни, поспіх, контроль – все це гасить її, і тому вона потребує перезарядки. І є ряд критерій, по яким можна зрозуміти, що енергія спить. Ми часто відчуваємо втому без великих перенавантажень, немає радості від звичних речей. Ми перестаємо дбати про себе, не хочеться гарно виглядати, купувати квіти або просто робити якісь маленькі приємності для себе. З'являється роздратування, різкі реакції, складно відпускати контроль, важко приймати компліменти або відчувати себе привабливою, немає бажання творити, рухатись далі і проявляти ніжність. Сон жіночої енергії – це не кінець, а всього-навсього сигнал, що потрібно собі дати більше уваги і тепла. Тому є десять простих звичок, які з особистого досвіду допомагають мені прокачувати свою жіночу енергію.
Перше – це регулярно доглядати за собою. Хто би там не говорив, а жінка – це про красу. І це не про дорогі якісь процедури, а про маленькі щоденні ритуали. Чисте волосся, макіяж, зачіска, манікюр, прикраси, приємний аромат і охайний одяг навіть вдома. Коли ми піклуємось про себе, то це напряму впливає на наше самопочуття та енергію, і навіть на те, як нас приймає світ. Коли ми виглядаємо доглянутими, то ми, відповідно, почуваємо себе впевненішими, красивішими і спокійнішими. Наприклад, коли я роблю собі макіяж, то і день одразу стає іншим. І я почуваю себе більш красивішою, впевненішою і готовою діяти. Такий маленький ритуал особисто мені піднімає настрій і додає жіночності. І тому догляд за собою – це необхідність, це спосіб відчувати себе красивішою, впевненою і наповненою. І чим регулярніше ми дбаємо про себе, тим більше енергії і радості з'являється в нашому житті. Друге – це творчість у житті. Ми часто думаємо, що творчість – це тільки про художників, письменників, музикантів, але насправді творчість потрібна кожній жінці. І це не про професію, а про стан душі. Творчість – це спосіб виразити свою внутрішню красу. Через неї ми відкриваємо чуттєвість, емоції, ніжність. Коли жінка творить, то відповідно вона виходить з режиму робити і досягати у стан потоку, а це і є жіночність. І робіть те, що вам по душі. Фотографуйте, знімайте блог, грайте на інструменті, ведіть щоденник, танцюйте, співайте, навіть прикрашати дім – це теж творчість. Наприклад, для мене один із видів творчості – це танець. І щоразу, коли я виходжу на паркет, я відчуваю, як розкривається моя жіночність. Рухи стають впевненішими, тіло наповнюється енергією, підвищується самооцінка, а всередині з'являється відчуття свободи. Тому творчість – це ключ до жіночності. Вона розкриває енергію, додає сил і робить життя яскравішим. Тож дозвольте собі творити щодня, і ви побачите, як змінюється ваш внутрішній світ. Третє – стиль, що підкреслює унікальність. Стиль – це не просто одяг на тілі, а одяг – це не просто тканина. Це спосіб сказати світові, хто ми є ще до того, як заговоримо. Через стиль ми можемо передавати свій настрій, цінності і характер. Але важливо, щоб він був не нав'язаним, не копією модних блогерів, а продовження нас самих, тобто унікальної, живої і справжньої. Але справжній стиль починається з внутрішнього відчуття, як я хочу почуватись – легко, вишукано, затишно чи, можливо, сміливо.
І відповівши на ці запитання, тоді ми вже можемо підібрати речі, які будуть не просто красивими, а підсилювати наше я. Важливо також звертати увагу на деталі. Навіть найпростіший одяг може виглядати розкішним, якщо його доповнити аксесуарами. Наприклад, це можуть бути витончені сережки, м'який шарфик або аромат парфуму. Я особисто вважаю, що найкраще підкреслює нашу красу – це спідниці та сукні. І для мене вдягати сукню – це мій улюблений маленький ритуал, який додає мені впевненості, відчуття жіночності і привабливості. До речі, якщо вам відгукується ця тема, підтримайте, будь ласка, лайком та підпискою. Це дуже мотивує мене продовжувати ділитися з вами новим контентом. Четверте – це танці і рух. І так, я знову повертаюсь до теми танців і не дарма, бо це не просто спорт чи хобі, а це контакт із власною жіночністю. Тому для мене танець – це спосіб відчути себе живою, красивою, впевненою. Через рухи ми відчуваємо своє тіло і слухаємо його, а танцюючи ми дозволяємо собі бути граціозними, чуттєвими і емоційними. Отже, що дають танці? Це відчуття впевненості в собі та своєму тілі. Допомагають відчути свою чуттєвість і легкість, розвивають грацію і плавність рухів, дарують задоволення від процесу і емоційний баланс. Я займаюсь high heels і одразу відчуваю, як змінюється мій внутрішній стан. На каблуках навіть і тіло тримає іншу поставу, і осанка вирівнюється, ну і це вже автоматично додає відчуття привабливості. І рухи допомагають мені відчувати себе більш граційнішою, гарнішою і привабливішою. Тому танець для мене – це особлива терапія. П'яте – сповільненість і бути собою. В нашому швидкому світі так легко втратити себе. І коли ми щось плануємо, робимо, контролюємо, ми виснажуємось. А жіноча енергія, вона не народжується в поспіху, вона розквітає там, де є простір, пауза і тиша. Сповільненість – це справжня сила, яка допомагає нам відчути себе, свою жіночність і гармонію з життям. І повернувши її, можна, якщо хоч трохи сповільнитись і насолоджуватись процесом. Наприклад, ароматом кави, теплом сонця, музикою або навіть прогулкою без мети. Просто дозвольте собі зупинитись і відчути момент. Жіночність проявляється через присутність у моменті, ніжність, увагу до себе та дрібних деталей. Наприклад, я виділяю один день у тиждень, де я роблю все, що мені хочеться, або взагалі нічого не роблю. І це мій такий ритуал відновлення енергії та сповільнення.
І навіть невеликі моменти вдома, такі як чашка чаю, танець під музику, легкий макіяж, допомагають відчути себе більш живою, впевненішою і жіночною. Тому сповільненість – це необхідність, яка допомагає відновити баланс і внутрішню силу. Шосте – вдосконалювати внутрішній світ. Жіночність – це не тільки зовнішність, а вона народжується всередині. Вдосконалювати внутрішній світ – це робота над емоціями, мисленням, звичками, це усвідомлення себе, своїх бажань і робота над внутрішнім балансом. Коли ми вдосконалюємо свій внутрішній світ, жіночність розкривається природньо, з'являється впевненість у собі, чуттєвість, внутрішня гармонія і розуміння себе і своїх потреб. Але для цього потрібно виділяти час на самоосвіту, наприклад, читати книги, проходити курси, засвоювати якісь нові навички і працювати над своїм внутрішнім станом. Це можуть бути медитації, вести щоденник, розмови з собою, розвивати творчість і рух. Для мене вдосконалення внутрішнього світу – це маленькі щоденні ритуали. Я слухаю музику під час прогулянок, читаю, танцюю, веду свій канал і виділяю час для себе. І кожна така дія робить мене більш впевненою, жіночною і гармонійною. Сьоме – це жіноча компанія. Жіночність проявляється не тільки всередині нас, а й у взаємодії з іншими жінками. Серед жінок ми відчуваємо підтримку, прийняття, а справжня жіноча компанія, вона заряджає енергію, надихає, допомагає зростати і нагадує про нашу силу і жіночність. Ми надихаємо одна одну, ділимось ідеями, емоціями та настроєм. Тому знаходьте час для зустрічі з жінками, які дійсно наповнюють вас, обмінюйтесь енергією, підтримуйте, діліться компліментами. Навіть короткі дзвінки чи повідомлення подругами теж може наповнити жіночою енергією. Але важливо пам'ятати, що не будь-яке жіноче коло надихає і підтримує. Атмосфера, де панують плітки, заздрість чи негатив, не розкриває жіночність, а навпаки виснажує. Тому варто вибрати правильне коло, тих саме жінок, з якими вам буде тепло, спокійно, комфортно, там, де не засуджують, там, де підтримують. І в такій енергії ми розквітаємо і стаємо кращими версіями себе. Навіть невеликі моменти спілкування є важливими, бо після таких зустрічей я вже відчуваю себе більш наповненою, натхненною, жіночною. Тому не забувайте про свої жіночі зв'язки, які є так необхідними для нас. Восьме – оточувати себе красою.
Ми щодня взаємодіємо з простором навколо нас. І від того, чим ми себе оточуємо, залежить не тільки наш настрій, а й наше внутрішнє відчуття гармонії. Краса може бути в дрібницях, у свіжих квітах, у свічках, у красивих предметах, які піднімають нам настрій, і навіть від того, як ми сервіруємо стіл. Тому естетика навколо, вона допомагає нам відчувати себе більш жіночною і щасливою. Коли ми плекаємо красу у своєму житті, то це й відчувають люди навколо. Я обожнюю, коли вдома є свіжі квіти, вони одразу дарують атмосферу радості, або запалюю свічки ввечері, або під час вечері, чи п'ю чай з улюбленої чашки. Для мене це маленькі ритуали, де я відчуваю, що живу в красі і гармонії. Тому оточувати себе красою – це спосіб берегти себе, дбати про свій внутрішній світ і дарувати гармонію іншим. Дев'яте – приймати допомогу і компліменти від чоловіків. Багато жінок звикли все робити самостійно, але жіночність розкривається і тоді, коли ми дозволяємо собі бути ніжними, відкритими і приймати турботу. Але приймаючи допомогу, ми не стаємо слабкими, а навпаки вчимося довіряти і цінувати чоловічу силу. Наприклад, можна попросити чоловіка закупити продукти в магазині. І навіть така тривіальна справа – це вже маленька перемога. А перемоги для чоловіків потрібні як повітря. І тепер, коли мій чоловік відкриває мені двері або допомагає з пакунками, то я з усмішкою кажу: «Дякую, мені буде легше». І це створює приємну енергію між нами. Ну і так само стосується компліментів. Коли ми їх приймаємо з вдячністю, то ми відкриваємо собі ще більше жіночності. І останнє десяте – делікатність у рухах і словах. Жіночність – це не лише про зовнішність, а й про те, як ми рухаємось, як ми говоримо і які емоції транслюємо зовні. І делікатність у жестах і словах може змінити наш образ і навіть ставлення оточення. Коли наші рухи м'якші, повільніші, впевненіші, ми випромінюємо гармонію і спокій. І це підкреслює нашу жіночність і робить нас більш привабливими світу. І те саме стосується мови, коли ми говоримо доброзичливо, з теплом і повагою. І ще один прояв делікатності – це усмішка. Коли жінка щиро усміхається, то вона наче світиться зсередини, і це додає їй жіночого шарму, а ця енергія притягує людей. І я помітила, що коли я навіть усміхаюсь у звичайних ситуаціях, то спілкування стає приємнішим, а світ наче відповідає тобі взаємністю.
І, по суті, усмішка – це найпростіший і найдоступніший аксесуар, який робить жінку більш привабливішою, навіть без макіяжу чи особливого одягу. Тому беріть її з собою. Ну і на завершення цього влогу хочеться сказати, що жіночність – це не про набір якихось певних правил, а це стан душі. Але вона проявляється у турботі про себе, у повазі до своїх почуттів і у красі маленьких деталей. І коли жінка у контакті зі своєю жіночністю і проявляє любов до себе, то це творить чудеса. У такої жінки світяться очі, вона стає більш привабливішою, і мова навіть не про зовнішність, а про особливе випромінювання, яке відчувають інші. І вона таким чином притягує до себе увагу, щирість і турботу від чоловіків, ну і від людей загалом. І це стан, де нема боротьби, а навпаки, гармонія з собою, тілом, світом і людьми поруч. До речі, напишіть в коментарях, які ваші власні секрети жіночності, мені буде дуже цікаво почитати. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Буду вам вдячна за лайк, коментарі та підписку. І натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на теми саморозвитку, затишку та усвідомленого життя. Я вам дякую за перегляд і вже буду чекати вас в наступних відео. До зустрічі, пока-пока! Нарешті я відзняла це відео. тридцять градусів і навіть мій телефон не витримує знімати чотири з половиною години. Оце ж він перегрівся сьогодні.